Доброго дня. Сьогодні неділя. Ми відпочиваємо. Дивіться, 12 година. Зараз буду йти. Саша там домиває машину, буду йти в обід.
Доця, воно не міша тобі?
Ні, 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 ні. Мама дивиться телевізор. А ти що дивишся? А, ти переключить на щось друге?
Ні, хай протитра.
Хай? Ну, дивися. Історичне, мама дивиться щось там. Ой.
З праздником всіх вас.
А який праздник сьогодні?
А сьогодні Варки Савки.
Савки?
Савки, да, а завтра Николая.
О. А, завтра Микола.
Савки. Ну, він числиться по календарю чорним числом. Ну, виділяється Савка, да.
Савка? А там ще Варька?
І Варька, і Савка, вони чорним числом, а Николай красним іде.
Ага. Дякую.
Це вже великий.
Це церковний праздник, церковний праздник. Санька вирішив. Зараз я одягнуся. Як я люблю, коли вся сім'я отак в зборі, коли все спокійно, тихо. О, Саньочок, бачите, помив. О, як холодно на вулиці. А ти мив, да, машину цим, Саш? Казав, що не буде. Чи ти тільки краном оце мив? А я чула, щось гуділо. Резина.
Пойди посмотри.
А ти забрав резину все-таки, да?
Ну, конечно.
А мені кажеться, вона вже зовсім погана.
Ну, да, там, ну.
А у мене якась латка там. Чи то там? Оу! Ні, мабуть, так латку накладали. Дивіться, яка красива латочка. Так. А ти машинку не доставав, не мив этим?
Не.
Ух ти, я чула, вроді ти керхером тут бахкав-бахкав. Ох ти, як ти вимив, молодець. Дивіться, як блистить, хоч свадібні ленти одівай. Отака грязна була, така грязна. Це він, мабуть, буде пилісосить. Ага, бо тут ось трошки, бачите, ось тут. Ой, та воно і не видно. О, да, отут трошечки ось пиль. А так чистота, господи. Чистота кругом. Саня любить машину мить. Ти пилісосить будеш, да, Сань? А ти зняв коврики так чисто, вроді нема там грязі.
Ну, пылесосить она.
А скільки по времени ти будеш пилісосити, Сань?
Я не знаю.
Ну, коли мені обід готувати?
А?
Коли мені обід накривати?
Ну, наверное, может, полчаса.
Полчаса? Ну, добре тоді.
Больше. Вынесешь мне пылесос.
Хорошо. О, цибуля в нас, дивіться, виходить ось. Каже Саша, що буде, передають 16 градусів морозу, того він і помив. А ту красавичку треба на самомойку поїхати, да?
Да не, я и помою.
Сьогодні?
Ну, конечно.
А тебе руки не мерзнуть?
Мерзнуть.
Так а нафіг тобі надо, Сань?
Не, ну помыть надо. Чтоб трошки порядок навести в салоне.
Ой, давай. Зараз так хорошо, що можна холодильник навіть вимикати, не потрібний. На вулиці все можна ставити. Так, зараз світло.
Ставлю м'ясо. Гречка є достатньо. І зараз хочу зробити. Ой, як мені це подобається, що Саша свій телефон вже ну не знає. На кухню мені сюди приносив. Ви розумієте? Мало місця там. Зараз хочу зробити салатик. У мене ось є пекінська капуста. Візьму, мабуть, чи плавлений сирок, чи може взяти це. Навіть не знаю. Я хочу зробити нічого так. Вітя робив салат, називається він столичний по-нашому. Це тут нема нічого тут викинути. Мені так захотілося. Мабуть, зараз я поставлю зварити яйця. Три достатньо. І на вечір зроблю цей салатик. Ну, може, не цей, але в мене є горох. У мене не, ні, в мене м'ясо є, але воно дуже заморожене. Там є куриця. У мене є ковбаса, сосиски, в мене є така копчена ковбаса, де вона отака є. І в мене десь в холодильнику є. О, не доїла ось три шматочки оселедця, потрібно доїсти. Так, зараз тут до Саші щось. Зараз я так і зроблю. Але на обід, це я тоді я поміркую, що готувати. Зараз капусти наріжу, трішки нашарапу сюди і рослинною олією. Додам сирочка, і все буде окей. Салатик буде такий добренький. У нас тривога. Прийшов, бачите, неділя, неділя. Приходить на телефон. У нас у всіх українців є така програма, що на телефон приходить повітряна тривога. Так, добре. Що я взяла? Трішки сиру, такий сир дуже-дуже добрий. Він такий нарізаний тоненько-тоненько, так пластиночку взяла його. Яблучка трішки, оливкової олії, трішки отакого нашарапу і трішки солі. Все. Я майонезні салати дуже-дуже зараз рідко готую. І вас закликаю до того, що потрібно менше їсти майонезу. І такий, знаєте, смачний. Неначе ніяких таких інгредієнтів немає, але це буде дуже-дуже смачно. Якщо у вас немає наршараба або бальзаміка, ви можете додати трішечки цукру і візьміть лимонний сік, або є такий концентрат спеціальний. І зараз олійка. Все, і салат такий на один раз, на трьох нам досить цього салатику. Обідали і наїлися, я вам скажу.
Да. Мама на робочому місці вже.
Ой, та еле втовпилася.
<laughs> Те, що Саша займається машинами. У нас за это, я вже Саню ругаю. Говорю: "Саня, не лізь, пожалуйста, в бабські діла, пожалуйста. Іди займайся своїми". А він ото посуда. Ми ж, знаєте, привикли, що хто перший поїв і бігом, ж поки світ є. Ну, слава Богу, сьогодні і сирена була, але світ, слава Богу, не виключили. Так, все. Я поставила, витащила з морозилки, бо це ж довго буде. Кусок говядини у мене. Зараз він трошки закипить і розтане. Ой, тут є вода. І вариться ось, бачите, буря, о, господі, морква, картопля і яйця. Яйця я скоро вже вийму, а те хай вариться. І зробимо цей столичний салат. Я подивлюся, як там Вітя його робив, що він там додавав. Але це як олів'є, але додається більше м'яса. В ресторанах він називався раніше столичний, а Вітя називає його м'ясний. І я буду називати його м'ясний. Так? Так. Ми пообідали, я прийшла, бо Саша написала, зараз з трамвая вийду і зателефонує побалакати з донькою. І що? Телевізор дивимося, мама ще на кухні, я зараз піду виключу, там вийму яйця в холодну воду. А Саня, надо чи не надо, бачите, миє. Миє цю ласточку. То що мороз як удар, каже, треба навести порядок, так що миється і ця красавиця, роботяжечка наша, трудівниця наша. Ой. Мабуть, теж буде пилососом працювати, бо переноска лежить. Там зараз я яйця вийму. А чого ти не йдеш так довго? Та ні, я щас те вийму, а те хай вариться. Це вже яйця зварилися. Ось відео не приходиться цього казати. Якщо ви використовуєте варену ковбаску, потрібно її теж прокип'ятити, тому що ви знаєте, яка якість зараз ковбаси, і щоб салат можна було тримати в холодильнику 2 доби, обов'язково все, що пройшло термічну обробку. Все. Але як салат я буду робити, я обов'язково запишу відео, тому що це цікаво. Швиденький такий салат і на кожен день, і на свято. А для Тішки теж подарунок. Дивіться, яка кістка, він кістку не з'їсть, але кістковий мозок, оце, це так смачно. Тому подарунок і для нього буде. Сьогодні у нас, ну, температуру ж в телефоні у нас показує мінус 2, але відчувається неначе мінус 6. Але відчутно, що морози будуть. Ну, мінус 16 це забагато, звичайно. Ні, Саша сьогодні керхер не включав, він оце так.
А які еті колеса ржаві вже. Диски. Диски. Да, льодок точно, точно. О, точно льодок. Ти хоч би тепленькою водичкою, Сань. А потім руки болять, ага, плюсовая. Ой, як холодно, вітер такий. Сань, ти зовсім роздітий. Геть роздітий. А колеса не треба їх мить, положи їх такими віником обмети весною, коли буде. А, я думала, ти будеш колеса мить. Вони вон там просохнуть, хай стоять, завтра їх обметем і на кришу. На що? Ну ні, ну ще одне, що можна ще трішки поїздити, але за заміну колес 400 гривень платити. Ну нічого. Колеса дорожчі, так що, може, змінимо ще трішки, може, місяць-два поїздимо весною. Буде видно.